Друзі, вітаю! Будемо готувати сьогодні домашній сидр. Так, підготував я яблука і зараз буду приступати видавлювати соковижималкою електричною сік. Так, друзі, видушив я сочку. Не дивіться, що такий темний, тому що у нас зелена баночка. Такі колись були, і зелене та біле скло. Свіжий сочок, я його перецідив, забрав цей жмих. І чому не повна банка? Приблизно ось так я залишив. Зараз поясню, друзі. Е, тому що на літру, е, на літру соку нам потрібно, в залежності, як там яблука, як ви любите, е, від ста п'ятдесяти до трьохсот грамів цукру. Я буду давати на оце, що залишилося. Я отак залишив, це десь пів кілограма сюди всунеться. Засипаємо цукор повністю доверху. Вона навіть трохи більше, грам шістсот буде. О, добре. Добре. Тако повністю доверху не беремо. Не беремо. І, друзі, що я ще роблю? Я даю ось таку, те, що я душив яблука, і цей жмих, отаку добрячу ложку даю оцього жмиху сюди і назад. Він у нас буде діяти як природні дрожжі. Це все, звичайно, переколотить. І, ну добре, все гарно, ретельно переколотить треба. Так, все ретельно я помішав, хвилин п'ять, добре. Ну, воно все одно там це є. Що я, друзі, роблю далі? Звичайні медицинські такі рукавички беру. Беру рукавичку і, о, нам не потрібен буде шнурок, вона добре облягла. Наділи. І зробимо у пальчику десь тут, зробимо голкою дирочку. Ось так. Цього буде достатньо. Е, оце все, друзі, ставимо е, бажано в темне місце або накриті чимсь е, в тепле місце, десь під якусь грубку, десь отак, під якийсь котел. Е, стоїть, стоїть це все щастя, рукавичка надується, будуть процеси, ви побачите. Коли вона знов через три-чотири дня впаде, рукавичка ось так, знімаємо рукавичку, переціжуємо ще раз, він стане ще очищеніший, цей е, уже наш сидр, так сказати. І переливаємо у пляшки, або в скляні, або в пластикові. Але перед тим, як переливаємо, дивимося, пробуємо на смак, тому що можна ще буде по п'ятдесят, по сто грамів додати цукру. І знову ж вимішати і розлять по пляшках. І на десять-п'ятнадцять днів ці бутилочки наші ставимо, ховаємо, забуваємося про їх.
І тоді через десять-п'ятнадцять днів ось така бомбезна штука, друзі. Домашній простий рецепт сідра. Нічого не треба. Видушили сік, додали цукру, е, дали жмиху трошки назад. Ну, дехто дає дрожжі чуть, ну я, я роблю так. Е, Друзі, підтримуйте канал, підписуйтесь, поставте вподобайку. Наразі всім дякую, гарного дня.